Привіт, сьогодні ми будемо грати у кімната. Це дуже прикольно. О, тут вже щось було. А, тут треба щось зробити. Опа. Прогрузайся. Так. Треба код навести якийсь. Будь ласка. Ні. Ой! Є! Просто тут газ був ви- вибрався. До речі, то... Усім привіт. Забув сказати. Сказати. А, я вже казав. О, можна ось так зробити. Ось так. Воно ось так. І побачити за текстуру. Мене з не зілазу. Роби. Так. Ще один прийшов. Ой. Чому він пішов туди, мені цікаво. Ой, міни, міни. Валити. Треба бігти, бігти, та бігти, бігти. Ух. Ми вижили. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам треба валити, валити, валити. Ух. Ми встали. О, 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 о. Ой-ой-ой-ой. Я не допригну.
Я можу зробити баг. І гоп. Там бомба якась ось там. Опа. Так, зараз ще, ще щось буде. Що зараз буде видвигатися, я вже готов. А, ну оця штука. Ну, ми це можемо пропустити. Мабуть, з Франко. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Того разу не вдалося. Ні. Тут ніхто не вижив. А є пасхалка, ось дивіться. Ну, якщо там закрититься, оп. Ну, прикольно. О. О, молния. І. О, я один вижив. На один. О, ми. Ауч. Ви напишите у коментарях, як хочете. Ви напишіть у коментарях, яке слідуще, яке відео зробити наступний раз. В, перш, в, в першому ролику я, я сказав, напишіть у коментарях, яка буде наступна гра, і ось це ось ця. Я сам просто захотів про Roblox тут. Питаюсь. О, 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 о!
Допоможемо. Ні. Це неможливо. Прикольно. Ні, не правильно. Ні. Ну, я думаю, зараз буде мій любимий. Там буде пасхалочка. Ну, на цьому ми можемо і заканч... закінчувати. Ставте лайк, ви під... а ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Ну, ми закінчуємо. Усім, м, усім па-па!